Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про транспорт і який буває транспорт. Також пограємо в гру. Ну що ж, пропоную вам разом зі мною подивитись відео про транспорт від тітоньки соли. Будьте уважні! Здравствуйте, дорогі малята! Привіт, друзі! Ми з тітонькою совою дуже раді бачити вас знову. Гірно, домовичку, всі в зборі, що таке транспорт? Ну, дорога це дорога, а транспорт це забув. Що ж, нагадаємо й тобі малятам. Дорога в місті це найважливіша частина вулиці, по котрій їздять великі і маленькі машини, трамваї, автобуси і тролейбуси. Іншими словами, транспорт тепер вийдемо на хвилинку на вулицю. До речі, маленьким дітлахам виходити з двору можна тільки у супроводі дорослих, їхніх батьків, наприклад, а карети чи вози теж транспорт. На сучасних вулицях карети рідкість, та тим не менш, це теж транспорт гужовий для безпеки пішоходів і руху транспорту вулиці розділяються на проїжджу частину і тротуар. Тротуари придумані спеціально для всіх пішоходів. А проїжджа частина для транспорту. Подивись домовичку, тротуар вищий за проїжджу частину. Це ще для чого? Перш за все, для того, щоб на нього ненавмисно не навмисно не заїхала автомобіль. І, звичайно, для того, щоб малята розуміли, де їм можна ходити, тримаючись якомога далі від проїжджої частини. А зараз давай разом з малятами спробуємо вгадати види транспорту. Це машина, вірно, легковий автомобіль. А ще бувають вантажівки. Я знаю, це автобус і маршрутка. Мікроавтобус, правильно. Ходімо далі до перехрестя. Ого, скільки транспорту і багато смуг на дорозі. Така дорога називається багатосмуговою А місце, де перехрещуються дороги вулиці, називається перехрестям. Дивись, ось до нас наближається. Тролейбус! Вірно, а на протилежному боці по рейках їде трамвай, і рейки трамвайні правильно. Мотоцикл, велосипед! От би зараз покататися. Поки не вивчиш правила безпеки на дорозі. Вже зрозумів, тіти носову. Я буду старатися. А, ти чудово, до речі, запам'ятай, всі ці машини називаються наземним транспортом. А що є ще підземний? На ньому кроти катаються. Ха -ха, насмішив ти мене до мовиня. Підземний транспорт дійсно є. Це метро. Ходімо, подивимося. Зазвичай в метро люди спускаються, піднімаються ось ескалатором. Деякі бешкетники ще не знають, що в метро теж є обов'язкові правила поведінки і безпеки. Під землею в спеціальних тунелях швидко їздять по рейках особливі поїзди, перевозячи пасажирів у різні райони міста. Можна цілий день кататися на підземній електричці. Можна тільки не самому, а у супроводі дорослих, і, взагалі, метро та інший транспорт. Це не розвага, О, куди ми приїхали, тітонько. Я хочу показати, що таке водний транспорт. Це не тільки великі пасажирські судна і величезні танкери, але й маленькі моторні човни і. Яхти такі красиві з білими вітрилами. Прокотимося. А вже ж! на водному транспорті свої особливі правила безпеки. Запам'ятай, що бешкетувати категорично заборонено. Зрозуміло Яшо? Дивіться, друзі, літак. О, він у небі Літаки і гелікоптери це повітряний транспорт. Правила безпеки на повітряному транспорті теж треба знати обов'язково. А повітряна куля це теж повітряний транспорт. Звичайно. Он і наш дворик час приземлятися. Отже, наша подорож на сьогодні закінчилася. Насправді вона тільки розпочинається. До побачення малята! До нових зустріч! Діти, транспорт буває різний. Той, що літає в повітрі, називають повітряним. Той, що їздить по землі, наземним. А той, що плаває по воді, водний. Скажіть, як називається транспорт, що пересувається по землі? Так, правильно, наземний. Давайте разом його назвемо. Це мотоцикл, тролейбус, автобус, автомобіль, потяг, трамвай. Так, наземний транспорт їздить. А який транспорт пересувається по воді? Так, правильно, водний. Давайте разом назвемо водний транспорт. Це човен, вітрильник або вітрильний корабель. Яхта, водний скутер, лайнер, підводна лодка. Водний транспорт ливе. А який транспорт літає в повітрі? Так, повітряний. Повітряний транспорт це повітряний дельтаплан, дирижабль, літак, військовий літак, повітряна куля, гвинтокрил, повітряний транспорт літає. А який транспорт пересувається під землею? Так, підземний. Підземний транспорт це метро. Діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається Види транспорту. Мета гри обрати запропонований вид транспорту та визначити зайвий. Ну що, готові, тоді починаймо. Знайди пасажирський наземний транспорт та визнач зайвий. Обери повітряний транспорт. Обери водний транспорт та визнач зайве. Молодці діти, ви впізнали та назвали всі види транспорту. Нам уже час прощатися. Пропоную вам вдома намалювати або зробити аплікацію транспорту, який вам найбільше сподобався, та надіслати мені, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, діти! До нової зустрічі!